Іван Франко. Тріолет. І ти лукавила зо мною, ах, ангельські слова твої були лиш облиском брехні. І ти лукавила зо мною, і нетямущому мені затрули серце гризотою ті ангельські слова твої, і ти лукавила зо мною. Неначе правдою самою, неначе золотом в огні, без скази чищеним, ох, ні, неначе правдою самою, так в добрі і нещасні дні я величався все тобою, мов злотом чищеним в огні, неначе правдою самою. Та під пліною золотою ховались скази мідяні, і цвіт розцвілий навесні під пишнотою золотою крив черв'яка. Ох, чи не в сні любили щиро ми з тобою, і серце бідне рвесь у мні, що ти лукавила зо мною. Я не лукавила з тобою, клянуся правдою святою, я чесно думала й робила, та доля нас лиха слідила. Що щира я любов ділала, вона на лихо повертала, що чиста щирість говорила, вона в брехню перетворила, аж поки нас не розлучила. Ти ж думаєш, я не терпіла, в новії зв'язки радо бігла. Ти ж думаєш, я сліз не лила, по ночах темних не тужила. Не я лукавила з тобою, а все лукавство в нашім строю, дороги наші віддалило, і серця наші розлучило, та нашої любві не вбило. Я буду жити, бо я хочу жити, не щадячи ні трудів, ані поту, при ділі, що наш вік бересь вершити, найду й свою я тихою роботу. З орлами я не думаю дружити, та я опрусь гниючому болоту, щоб через нього й другим шлях мостити, на те віддам свій труд, свою охоту. А як часом моя послабне сила, і серце в груді біль зціпить пекучий, і людська злість зморозить кров у жилах, то човник мя перенесе летючий, твоя любов підніме мя на крилах, аж поки вал не зломиться ревучий.